25 березня Христова Церква відзначає празник Благовіщення Пресвятої Богородиці, який називає початком нашого спасіння. Справді, цей празник належить до найважливіших свят церковного року. Від таїнства Благовіщення починається Новий Завіт. Пропонуємо вам, дорогі радіослухачі, роздумування над духовним значенням цього свята. Читаючи Євангеліє від Луки, можна зауважити, що її автор прагне помістити події в загальній історії. Святий Лука хоче показати діяння Бога в історії, Бога, котрий є творцем історії, протагоністом великих подій, навіть якщо вони відбуваються на периферіях, таких як Назарет. Читаючи опис Благовіщення, неможливо не помітити, що автор подбав про деталі. На перший погляд це виглядає наче сюжет новин по телебаченні. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Лука розпочинає свою розповідь про Благовіщення зі згадки про час, в якому воно сталося, шостого місяця. Божий посланець приходить до Марії з конкретним словом, словом від Бога. Цей прихід відбувається в конкретному часі і в конкретному місці. Відбувається в Назареті, в місті, яке взагалі не згадується в Старому Завіті, можливо, у помешканні скромної дівчини, якої ніхто не знає. Більше того, написано, ангел увійшов до неї. Отож Благовіщення відбувається в глибинах її серця. Таким чином Лука показує дуже важливу річ – святиня переноситься в серце Марії, в її лоно. Боже об'явлення не залежить від стін храму. Навіть коли храм буде зруйнований, Господь не залишить свого люду. Слово Боже приходить до конкретної ситуації твого життя, щоб показати тобі Божу перспективу того, що ти зараз переживаєш. Бог є Господом історії, і наша історія є полем Його діяння. Ангел був посланий у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет. Назарет – це було місто не найкращої репутації, місцевість, яку хіба що під мікроскопом можна було розгледіти на карті, місто, яким погорджували люди, але яке вибрав Бог. Галилея – це регіон на півночі Ізраїля, який був поганським. Господь приходить до грішників.
до країни, яка ходить в темряві. Слово «Галилея» у перекладі з єврейської «Галіль» означає коло. Це дуже добре відображає дійсність нашого життя. Дуже часто ми ходимо по колу, ті самі проблеми, ті самі гріхи, ті самі обличчя. Все крутиться, наче коло. Є ще більш небезпечне коло – коло смерті, з якого ми не в стані вирватися. Для багатьох людей слово «коло» навколо буде асоціюватися з гріхами, які постійно повторюються, з проблемами, яким немає ні кінця, ні краю, зі слабостями і власною неміччю, яка нічого не може виправити. Як часто ми собі говоримо: все, досить, завтра розпочинаю спочатку. І так багато-багато разів. Господь хоче навідатися до твого кола, до нашої життєвої Галилеї. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Євангелист Лука показує, що діалог ангела і Марії був глибоко внутрішньою розмовою. Слово «радуйся» в Святому Писанні у різних відмінках і формах зустрічається 454 рази. Це не тільки якийсь сентиментальний стан людини, це покликання, стан, до якого кличе Господь, стан, який надає сенс усім іншим переживанням. Ця радість уже розпочинається в моменті благовіщення в лоні Марії, яка сповнена благодаттю. Господь Бог створив людину для радості і для щастя. Це є природний стан людини. Кожна людина народжується і живе з таким прагненням. Радість вписана в серце людини. Вона необхідна для нормального існування. Без радості людина гине. Цю радість людина має в сопричасті з Богом, в єдності з Ним. Але первісна радість була затьмарена темрявою гріха. Саме в третьому розділі книги «Буття» вперше появляється слово «страх». Слово «радуйся» – перше слово доброї новини. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Архангел Гавриїл сповістив і об'явив Марії три речі. Ким вона є? Благодатна, її відносини з Господом, Господь з тобою, її відносини з ближніми, благословенна ти між жінками. Коли Господь приходить до нас зі своїм словом, також об'являє нам правду про нас, хто ми такі, як Він до нас ставиться, де Він знаходиться, які наші стосунки з ближніми. Господь з тобою. Протягом історії спасіння Господь намагався бути все ближче і ближче до людини. Господь був присутній у своєму створінні, однак цього йому не вистачало, тому він увійшов у особливі відносини союзу з Ноєм, Авраамом та іншими праотцями. Щоб стати ще ближче, Господь являв свою присутність в наметі зборів, кочуючи зі своїм народом у пустелі. Після того, як вибраний народ увійшов в обіцяну землю, Всевишній замешкав в Єрусалимському храмі. Але й цього йому не було достатньо, щоб бути близько людини, тому Бог сам став людиною, став Еммануїлом, Богом між нами. Опис Благовіщення вказує на Марію як на жінку, яка знаходиться у стані глибокої приязні з Богом і в стані великої ворожнечі з дияволом. Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити це привітання, розповідає євангелист Лука. Хоча Марія стривожилась, однак вона не керувалася своєю тривогою, лише роздумувала, що могло означати це привітання. Після того, як Марія отримала слово, вона почала роздумувати, вести діалог з Господом, який присутній у своєму слові. Єврейське привітання, яке могла почути Богородиця, шалом, мир, є також благословенням. Коли ми відкриємо третій розділ книги «Буття», де Єва розмовляє зі Змієм, то побачимо, що Змій не залишає їй можливості подумати і вибрати. Діалог відбувається швидко, з певною дозою насилля та маніпуляції. Так діє лукавий. Йому невигідно, щоб людина над чимось задумувалася. Він спонукає і провокує швидко приймати його пропозиції без роздумів. Ангел їй сказав: «Не бійсь, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога». Справжньою причиною спокою є Божа благодать. Хто її знайшов, насправді може себе відчувати в безпеці, незважаючи на зовнішні обставини. Про Марію написано, що вона віднайшла те, що кожен з нас загубив внаслідок первородного гріха, знайшла благодать, знайшла Бога. Прибігаючи до Пресвятої Діви, кожен з нас знайде те, що втратив – живого Бога. Слово Боже звершилося в житті Марії завдяки Святому Духові. Завдяки йому це слово, яке отримала Богородиця, стало подією. Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Ось я. Господь просить від нас, від людини, одної єдиної дії – сказати так: погоджуюсь, твори, Господи, те, що вважаєш за потрібне. Від твоєї відповіді Богу насправді багато залежить. Першим благовіщенням для тебе може бути саме це откровення – Бог присутній у твоїй історії.
Нами, Пречиста Діва, радуйся з нами, радуйся.